Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Помешкання для В П О. Як громадські організації об'єдналися задля доброї справи, побачите далі. Де можна опанувати професію перукаря та майстра з манікюру, розкажемо у випуску. Укрпошта ввела в обіг нову марку, що зображено на ній, дивіться за мить. Починаємо оперативну інформацію по Україні. За минулу добу армія Р Ф обстріляла Херсонщину понад півсотні разів, випустивши майже три сотні снарядів. Окупанти вгатили по житлових кварталах населених пунктів області, території медичного закладу, музею та адмінбудівлі, що розташовані у Суворовському районі Херсона.
В одному з населених пунктів Бериславської громади двадцятирічний хлопець та двадцятирічна дівчина, ігноруючи загрози обстріли окупантами з лівого берега, спробували вийти на човні в затоку. Човен негайно був атакований росіянами. З безпілотника на нього скинуто розривну гранату. Обидва місцевих жителі отримали важкі поранення і були терміново евакуйовані нашими військовими до лікарні, де їм надається медична допомога.
Під ворожим вогнем і Донеччина за добу окупанти п'ять разів обстріляли Курахове, минулося без жертв, гатили загарбники з артилерії по Костянтинівці, внаслідок чого одна людина поранена. Також пошкоджено газопровід та з десяток приватних і багатоквартирних будинків.
В Очеретиному внаслідок ракетного удару пошкоджено господарчі споруди. Три будинки пошкоджено у Торецькій громаді. Зафіксовано обстріли Соледарівської громади. На Лисичанському напрямку зруйновано господарські будівлі у Ямполі Лиманської громади. Понівечено будинки у Сіверську. Всього за добу росіяни поранили п'ятьох жителів Донеччини.
В той же час українські воїни поповнили статистику Генштабу ще на півтисячі окупантів та перетворили на металобрухт сім ворожих танків, десять бойових машин та п'ятнадцять артсистем.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також удару по зенітно-ракетному комплексу противника. Протягом минулої доби збито ворожий гелікоптер Мі двадцять чотири, а також дев'ять Б П Л А різних типів. Окрім того, ворог втратив одну реактивну систему залпового вогню, один вертоліт, дев'ять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, тринадцять автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки.
З російського полону звільнили ще сто захисниць та захисників, вісімдесят чоловіків і двадцять жінок. Серед них військові, моряки, прикордонники, нацгвардійці та оборонці Азовсталі і Гостомеля. Деякі з воїнів повернулися додому із серйозними пораненнями. Попереду на них чекає довготривала реабілітація та зустріч із рідними.
Раді бачити вас вдома нарешті! Слава Україні!
Переходимо до оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Окупанти двічі атакували територію області, ворожим вогнем понівечило будинки місцевих жителів на Пологівщині, а від прямого влучання знищено дім у Кам'янському. Ще авіаракетою вгатили неподалік одного з сіл у Вільнянському районі. Також вдарили по Оріхову та Гуляйполю. В Оріхові зруйнована адмінбудівля, пошкоджені автівки та територія хлібокомбінату. Постраждали прилеглі багатоповерхівки та приватні будинки. На жаль, є поранені серед місцевих. У п'ятдесятишестирічного чоловіка діагностували осколкове поранення живота, рук та ніг. Йому надали першу допомогу та доставили до лікарні.
Більше кроме бочини нікуди не попало?
А на тимчасово окупованій території Запорізької області прибула нова хвиля загарбників, повідомляє міський голова Мелітополя Іван Федоров. Також у Кирилівці були помічені вагнерівці, а у самому Мелітополі окупанти витурили місцевих мешканців з гуртожитку та заселилися на їхні місця.
В Токмаку новий заїзд кавказців. Як наслідок посилились фільтраційні заходи і контроль за місцевим населенням. Рашисти використовують всі засоби, посилюють паспортизацію, в тому числі, щоб взяти на облік людей і зробити їх співучасниками свого злочину. Ускладнили проїзд через блокпости, вимагають паспорт Р Ф або докази того, що заявку на утримання подано. Почастішали обшуки, окупанти перевіряють житло і зупиняють людей прямо на вулицях.
Впродовж минулої доби окупанти завдали чотири авіаудару та шістдесят шість разів гатили із артилерії по території Запорізької області. Також застосували сім дронів «Камікадзе». Правоохоронці зафіксували майже півсотні повідомлень щодо руйнації житлових будинків та об'єктів інфраструктури внаслідок ворожого обстрілу.
У місті Енергодар Запорізької області місцеві жителі повинні отримувати дозвіл на пересування територією області. Ті, хто подав заявки на отримання перепусток, піддаються посиленій перевірці з боку окупантів на предмет причетності до Сил оборони України. Подекуди загарбники обшуковують навіть людські помешкання.
Натомість наші захисники продовжують нищити окупантів. Українські військові передали вітання жителям Бердянська та запевнили, незабаром на тимчасово окуповану територію до ворогів завітає бавовна.
Мешканці міста Бердянськ, ми про вас не забули. Ми повертаємось додому, а всім колаборантам та окупантам хочемо передати палкі вітання. До вас дуже скоро завітає бавовна. Слава Україні! Героям слава!
У Запоріжжі громадські організації почали облаштовувати ще один шелтер для вимушених переселенців. Загалом там планують розмістити десять сімей з тимчасово окупованих територій області. Тиждень тому в приміщенні стартував ремонт, його роблять волонтери, а необхідні матеріали надають міжнародні партнери. Коли майбутній шелтер буде готовий приймати перших переселенців, дізнавалась Єлизавета Швайко.
На першому поверсі одного з гуртожитків в Олександрівському районі, де раніше були офісні приміщення, кипить робота. Допоки одні змішують цемент для фінішних робіт, інші шпаклюють стіни. За ремонт взялися понад двадцять волонтерів із запорізького осередку «Будуємо Україну разом». Більшість із них – студенти місцевих вишів.
Вирішила з користю провести вихідні і зробити свій вклад для того, аби люди, які залишилися без житла, мали змогу тимчасово перебувати в комфортних умовах.
Вже другі вихідні поспіль волонтери продовжують облаштування шелтеру. Долучитись до корисної справи вирішив і пан Максим. До війни чоловік займався ремонтами, тож його вміння тут стали в пригоді. Майстер зазначає, демонтажні роботи вже завершені. Попереду обробка стін, підлоги та стелі.
На той неделе проводили демонтажные работы, вот как вы видите, да, стены позбивали уже в некоторых комнатах. Нанести фактуру, покрасить, сделать полы, потолки.
В подальшому тут планують облаштувати десять кімнат. В деяких з них зроблять душові, встановлять пральні машини та умивальники. Всі необхідні матеріали і техніку забезпечили міжнародні партнери.
Ми домовилися з містом, і вони дають нам такі приміщення за одну гривну оренди на рік. Ми силами своїми і спонсорів робимо ремонт, обладнуємо і надаємо для переселенців. Діючих чотирнадцять шелтерів, із них п'ять знаходиться в стадії ремонту.
Ось у цьому приміщенні ремонт вже завершують. Це окремий блок для жінок з дітьми, що вимушено виїхали з тимчасово окупованої території. Загалом в шелтері планують розмістити до півсотні переселенців із Запорізької області, зокрема з Мелітополя та Василівки.
До повномасштабного вторгнення ми ремонтували хаби для діточок, ну таке інше для людей похилого віку, прибирали територію міста. Після двадцять четвертого лютого переключилися на відбудову приміщень, які постраждали від бомбардувань, або для приміщень для вимушених переселенців.
Допомогти в облаштуванні прихистку для переселенців може кожен охочий. Для цього треба заповнити анкету з необхідною інформацією про себе на сторінках БУР у соціальних мережах. Відкрити шелтер планують у червні. Єлизавета Швайко, Андрій Позняков, телеканал М Т М.
У Запоріжжі тривають командно-штабні тренування з евакуації населення. Навчання вже відбулися у Заводському, Комунарському і Шевченківському районах. Цього разу алгоритм дій у разі надзвичайної ситуації відпрацьовували в Олександрівському районі. Більше про теоретичні навчання розповість Артур Туркін.
Головна мета тренувань – опрацювати та внести у розроблений в минулому році план допоміжні заходи з евакуації. Для додаткового оповіщення населення збираються залучити надзвичайників та поліцію. Загалом передбачено вивезти з Олександрівського району близько п'ятдесяти тисяч жителів. Для цього планують задіяти збірні пункти та місця посадки.
На випадок руйнування залізничних колій, що неможлива евакуація залізничним транспортом, відбувається евакуація лише автотранспортом, як комунальним, так і додатково залученим. Евакуація особистим та комунальним транспортом здійснюється по трьом маршрутам. З міста Запоріжжя у напрямку Дніпропетровської області, далі за напрямками Івано-Франківська, Житомирська, Кіровоградська, Львівська, Полтавська, Рівненська, Тернопільська, Хмельницька, Черкаська, Чернівецька областях.
Під час евакуації треба буде також вивезти близько двох тисяч осіб з категорії багатодітних родин, маломобільних та осіб з інвалідністю. Для допомоги їм у пересуванні мають бути задіяні мобільні бригади.
В нас є ну, розуміння, в нас є особи, які з числа чоловічої статі, це працівники з закладів Департаменту сім'ї, молоді та спорту. У випадку, якщо у нас сьогодні модель, ми розуміємо, що евакуація одного району, ми можемо залучити там близько сорока осіб, людей, для того, щоб ми могли сформувати такі маленькі бригади.
Обов'язковій евакуації підлягають і діти, які перебувають під опікою або у дитячих будинках сімейного типу. У разі небезпеки про початок відповідних заходів інформуватимуть через різні чати.
Відділ по Олександрівському району веде Телеграм та Вайбер чат з опікунами-піклувальниками. Там буде повідомлено про місце збору. Всі ці родини мешкають на території всього Олександрівського району, тобто вони будуть з'являтися до пунктів в залежності від свого місця, місця проживання. Також вони будуть повідомлені, що дана категорія дітей є обов'язковою для евакуації, вони не мають права відмовлятися від евакуації.
Планом також передбачено, що приблизно двадцять тисяч населення евакуюються самостійно власним автомобільним транспортом. Всіх інших планують вивезти залізницею.
Є чотири збірні пункти, які є на карті, які сформовані, к ним <clears throat> додані житлові будівлі, які будуть оповіщені. Тобто графік прибуття на пункти згідно оповіщенню, після того, як ми провели консультації з Залізницею, це кожні чотири часа буде подаватися поїзд на станцію.
Один потяг може вивезти дві з половиною тисячі осіб. У такий спосіб за три доби планують евакуювати весь район. Усі надані під час тренувань пропозиції будуть враховані у загальноміському плані з евакуації населення. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
У Запоріжжі здійснять планові гідравлічні випробування теплових мереж. Перевірка на міцність та щільність трубопроводів запірної і регулюючої арматури відбудеться пробним тиском. Роботи розпочнуться сімнадцятого квітня. Як повідомляють у концерні М Т М, перевірці підлягають усі зовнішні мережі і теплові вводи на будівлі. На час тестових пусків теплові пункти і системи теплоспоживання повинні бути відключені задля уникнення пошкоджень внутрішніх систем опалення. Для цього балансоутримувачам необхідно встановити металеві заглушки на подавальному і зворотньому трубопроводах з боку вводу теплоносія. Тим самим забезпечити доступ представникам концерну М Т М в усі приміщення будівель, через які пролягають теплові мережі. Безбар'єрність у закладах освіти. У Запоріжжі освітяни разом з громадськими активістами та обласною владою обговорили впровадження та реалізацію інклюзивного навчання в закладах освіти. Зокрема, наголосили на важливості використання корекційно-розвиткових занять, наявності психологічного супроводу, а за потреби й створення індивідуальних навчальних планів для дітей з інвалідністю. Важливим також є як наявність необхідних матеріалів для освіти, так і проведення групових занять у ігровій формі, під час яких навчають дітей толерантності.
Ми будемо ділитися дуже класною, неймовірною програмою соціально-емоційного та етичного навчання, яка буде вчити кожного на своєму особистісному рівні, на соціальному – це ближнє коло, і на системному, в принципі, система, що є всі люди, вчити розуміти емоції, бути емпатійним один до одного, вчити е, дитину реагувати на ці емоції, сприймати, що може хтось проявляти якісь емоції, взагалі, в принципі, мати якусь іншу думку.
У конференції взяли участь понад сто шістдесят освітян. Це як викладачі запорізьких навчальних закладів, так і ті, хто був вимушений релокувати свої навчальні заклади з тимчасово окупованих територій.
Люди тут різні, і вчителі, кого я бачила, і вчителі, представники з запорізької спільноти педагогів, представники з наших окупованих територій, які сьогодні працюють в Запоріжжі, ті, що релоковані, але продовжують дистанційно навчати своїх дітей.
Плануємо, щоб наша подія не просто тут зупинилася, а далі залишилась комунікація. Ми змогли з колегами комунікувати і створювати єдиний простір, освітній простір, ділитися досвідом. І плануємо серпневу конференцію перед початком нового навчального року.
Ес бе у викрила групу ділків на Запоріжжі, які допомагали громадянам ер еф легалізуватися в Україні. Кримінальне угрупування виготовляло фальшиві візи, паспорти та посвідки на проживання в Україні для росіян, які вчинили тяжкі та особливо тяжкі злочини. Вартість підроблених документів становила від двох до трьох тисяч доларів в залежності від терміновості замовлення. Окрім цього, ділки пропонували клієнтам і фейкові перепустки, які давали право безперешкодного проїзду під час комендантської години. Також виготовляли для ухилянтів й фіктивні документи про непридатність до військової служби. За оперативною інформацією, з червня минулого року такими послугами встигло скористатися майже сотня людей. За матеріалами слідства до складу злочинної групи входило п'ять жителів регіону, які раніше притягувались до кримінальної відповідальності. Наразі організатору групи вже обрано запобіжний захід тримання під вартою. Під час обшуку у нього знайшли мобільну та комп'ютерну техніку, банківські картки, бланк офіційних документів, штампи та печатки медичних та військових установ. Слідчі дії та встановлення інших осіб, причетних до злочину, триває. Напад та грабіж переселенця, недитяча жорстокість до безхатченка та незвичайний список товарів для крадіжки. Про це та інші новини далі коротко у відеодайджесті. Знімали на відео, як знущались над безхатченком, а потім виклали це в інтернет. Поліція встановила особу автора цинічного ролика і його поплічника. Ними виявилися тринадцятирічні вимушені переселенці з Пологівського району. Обом хлопцям інкримінують хуліганство з особливою зухвалістю. Втім, оскільки підлітки не досягли віку кримінальної відповідальності, на батьків чекає адмінштраф за невиконання обов'язків щодо належного виховання дітей. Також з підлітками провели роз'яснювальну бесіду. Спровокував конфлікт, викрав сумку та втік. У Вознесенівському районі правоохоронці по гарячих слідах знайшли та затримали раніше судимого двадцятичотирирічного нападника, що заволодів майном переселенця. У зловмисника знайшли банківські картки. Згодом він зізнався у скоєному та вказав, де сховав викрадений телефон, який повернуть власнику. Затриманому повідомлено про підозру у грабежі та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Чоловікові загрожує до десяти років ув'язнення. Ні наркотикам. Патрульні поліцейські спільно з представниками громадських організацій та міської влади об'єдналися та вийшли на вулиці Запоріжжя, аби замалювати наркографіті. Спільними зусиллями знищили сотню написів з рекламою наркотичних речовин.
Жіночі дезодоранти, антисептик, крем для взуття, насіння гарбуза та льодяники. Поліція розшукує чоловіка, який здійснив крадіжку в Олександрівському районі в одному з магазинів. Громадян, котрі мають будь-яку інформацію, просять звертатися на гарячу лінію сто два. Вже близько року в нашому місті функціонує кар'єрний хаб «Вона», який надає допомогу жінкам, що постраждали від домашнього або гендерно зумовленого насильства та перебувають у групі ризику або потрапили в скрутні життєві обставини. З березня організація запустила курси з професійного навчання жінок за двома професіями – майстер манікюру та перукар. Детальніше в матеріалі наших журналістів.
Ще з березня кар'єрний хаб «Вона» ініціював старт навчання другого потоку жінок, що проходять курси з професійного навчання. Здобувають дві професії – майстер манікюру та перукар. Проєкт реалізується фондом О О Н в галузі народонаселення Ю Ен Еф Пі Ей за фінансової підтримки ю ес ей ді разом із громадською організацією «Ділові українські жінки» в Запорізькій області.
Дуже великий попит якраз на б'юті-сферу, на перукарей, на майстрів манікюру, на нарощення вій, тому що це така професія, коли, яку ти можеш взяти з собою, в, в принципі, завжди і по Україні, і за кордон. І потім, щоб набути більше досвіду, ми зробили ще соціальну перукарню в нас на базі хабу. І, і там наші жінки зможуть пройти додаткове навчання, додаткове поставити собі руку, да, і набути досвіду з живими людьми, щоб з різними запросами клієнтів попрацювати.
Тут майстри навчають перукарській справі другий потік – сімох учениць. Серед них і пані Інна. Перукарем стати мріяла ще з дитинства. До Великої війни навчалась справі в Маріуполі, а по приїзду до Запоріжжя вирішила згадати базові навички.
Потім стала війна, і тільки три уроки пройшли, тому я, в мене була все-таки якась мрія завершити і працювати в цій сфері. Сьогодні ми робили стрижки англійськими техніками на довге волосся.
Таку професію, кажуть організатори, можна швидко монетизувати, а вирости з рівня початківець за місяць курсів цілком реально, підтверджує власниця б'юті-студії. Прикметно, що до навчання можуть долучитись не тільки молоді спеціалісти.
Ми навчаємо і тих, хто хоче змінити свій профіль. Базові чоловічі стрижки, техніка фейд, це актуальні стрижки, це носибельні стрижки. Також це в жіночих формах, це англійські техніки. В основному ми опираємося на цю техніку і текстурні форми.
Це слої.
А в цій кімнаті дівчата опановують нові для себе техніки манікюра – комбінований та апаратний. У перший день курсів майстер розповіла теорію, а вже згодом учениці відточили отримані знання на практиці. Пані Анна ділиться, з кожним разом їхні руки стають впевненішими.
Дівчата, перше, ну, заняття, вони відпрацьовували одну модель по чотири з половиною — п'ять годин. Сьогодні п'ятий день навчання, два з половиною-три години відпрацьовують, тобі ж вони набирають обертів, набирають швидкість, тобі ж стають більш впевнені в тому, що вони роблять. Вже не бояться апарату, не бояться фрезеру.
По завершенню курсів учні отримують сертифікати, що підтверджуватиме їхню майстерність. Ба більше, практично відпрацювати нові вміння жінки зможуть у Вона-хабі. Найбільшим стимулом для професійного розвитку, діляться учениці, стають позитивні відгуки моделей. Своєю стрижкою пані Юлія задоволена. Каже, залюбки ще раз завітала б до такого майстра.
Звісно, я дуже бажаю, ну, дякую дівчинці, ну, усім цим організаторам бажаю самих хороших і вдячних клієнтів.
Тетяна Пода, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Весняне сфумато у Запорізькому художньому музеї. У живописі так називають пом'якшення контурів фігури предметів, яке дозволяє передати повітря, що закутує їх. Тематичну виставку представив запорізький художник Микола Іолоп. На відкритті експозиції побував Артур Туркін.
Виставку не випадково назвали «Весняне сфумато». Це вид повітряної перспективи, розроблений Леонардо да Вінчі. Відсутність контурів, м'якість та своєрідна прозорість сама створює об'єм предметів. Цим принципом і користується Микола Іолоп в своїй творчості. Тут можна побачити його пейзажі та натюрморти, сповнені природної краси.
Я б сказала, що все ж таки я бачила багато його робіт, що це дуже несподіваний, неочікуваний художник. Мені подобаються його портрети, його саме оця карпатська серія, така, як пишуть карпатські художники, така дуже яскрава, дуже потужна в, в використанні кольорів серія. Ну, і, звичайно, оці такі спокійні, м'які роботи, які налаштовують на такий мирний лад і дозволяють поринути у ту середовище, те середовище, яке він створює на роботі.
На власній ювілейній виставці Микола Іолоп представив ретроспективу з різних періодів своєї творчості – від сімдесятих до сьогодення. Багато робіт написані під час плідних пленерів у різних куточках України.
Микола Миколайович не гнався за кількістю робіт, він вибрав ті роботи, які були йому до, до душі. І кожна робота буде цікава нашим відвідувачам, тому що в нього, ну, досить велика кількість робіт в майстерні, досить великий і плідний творчий шлях, і тут ми можемо побачити його і давні роботи, і сучасні роботи.
Власні відчуття Всесвіту художник передає через професійне розуміння, проте витоки натхнення залишаються незмінними протягом всього життя.
Жадоба до життя це раз. А по-друге, це та природа, яка нас оточує. Це те, що для мене, ну, перше, що мене надихає. Це те, що навкруги. Це є і та ж сама природа, і люди, і, може, трошки і події. Але події не так впливають на мене, скільки, скажімо, відчуття повітря, кольору, світла, тіні. Я живописець. Ну, це такий мій світ.
Є на виставці і твори доньки Миколи, Уляни. На відміну від батька, дівчина працює в жанрі постімпресіонізму. Це можна простежити на пейзажах, створених у Запоріжжі та в інших місцях по країні.
Ці е, твори я малювала ще раніше до вторгнення, і я згадала їх знову, підняла матеріали, мені захотілося їх написати на згадку про мирне життя і про красу тих, тих е, місць. Творчість на проті-, на протязі всього мого життя, воно мене надихає і якби заряджає, я мі-, мі-, медитую, коли пишу.
З роботами Миколи Йолопа та його доньки Уляни можна ознайомитись в обласному художньому музеї до першого травня. Артур Туркін, Андрій Позняков, телеканал М Т М.
Укрпошта ввела в обіг нову марку, яку присвятили Калуш Оркестра. Нагадаємо, майже рік тому, п'ятнадцятого травня, гурт став переможцем Євробачення. Участь у конкурсі під час війни була особливо важливою для України. У фіналі соліст групи, попри ймовірну дискваліфікацію та штраф, закликав світову спільноту до деблокади Маріуполя та захисників Азовсталі. Втім, меседж отримав не тільки підтримку, але й приніс перемогу Україні. Згодом його фірмова панама була виставлена на аукціон, а вилучені одинадцять мільйонів гривень Калуш перерахували на допомогу зе ес у. Офіційне спецпогашення марки відбулося у столиці за участі фронтмена гурту Олега Псюка та Килиммена. Дизайн примірника належить харків'янину Святославу Романчуку. На марці зобразили лідера гурту у фірмовій рожевій панамі. Оформленням конвертів займалась художниця родом із Сєвєродонецька Олеся Вакуленко. Придбати поштовий набір можна у відділеннях та на інтернет-платформах Укрпошта.
Тираж цієї марки сімсот вісімдесят тисяч примірників. Якщо в листах дивитись, то це сто тридцять тисяч листів.
До марки також ми випустили традиційно вже конверт першого дня, листівку і художній конверт. Вартість комплекту коштує, ну, в районі ста шести гривень. Вартість одного аркуша буде коштувати дев'яносто гривень. Придбати цю марку можна у відділеннях Укрпошти з вчорашнього дня.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі М Т М.